Ми повинні зрозуміти одну просту істину, що якщо ми хочемо мати великі переміни в нашому житті, то ми повинні починати із себе. І це не просто слова. І це не просто про якийсь зовнішній вигляд чи хороші поступки. Ні. Все йде із середини. Якщо ми насправді, якщо наші мотиви чисті, якщо ми хочемо змінити своє життя в кращу сторону, ми повинні почати з себе, свого характеру, своїх привичок, своїх вподобань. Якщо ми сьогодні вібруємо на низьких вібраціях, таких як заздрість, ненависть, незадоволення, плітки якісь, ще щось в цьому вроді, нам потрібно мінятися. Велика проблема в тому, що нам із дитинства закладали в голову, нас програмували на неправильні речі. На те, що ми недостойні, що ми не такі, що щоб чогось досягти, потрібно дуже багато працювати, що завжди буде хтось кращий за нас. І всі ці речі сформували в нас неправильні привички. І тому сьогодні, щоб поміняти своє життя, нам потрібно працювати із нашим мисленням, так? Скажімо, переформатувати його. Я б сказала даже зробити такий ребут, викинути весь цей мусор, який в нашій голові, і почати записувати нові файли. Як змістити свій погляд із ситуацій, як перестати бути в статусі жертви, тому що жертва, вона завжди невинна, вона завжди нещасна, до неї завжди всі неправильно ставляться, а за що це мені так? Тож я розказую, як вийти із цього статусу, як стати творцем своєї реальності і як зробити так, щоб всі мрії стали реальністю.